Всім привіт! Розпочали сезон копання картошки 2024. Зараз знаходимось на нашому демоучастку сортової картошки. Тут 4 сорта. Це ось сорт Sensation. Розпочали з неї копати, вже трохи підзбирали. Така вона є. Ну, з виду доволі непогана, але є нюанси. Жопки гниють. Ну, коротше, не на всіх, ну, проскакує, що гниють жопки. Дай таке. Поле велике, так що копати будемо її пару днів, а то й тижнів. Ну, для вас, я думаю, це відео займе хвилин 7-10, не більше. Уділю кожному сорту картоплі по хвилині, розкажу та покажу. Оце картопля сорту Рив'єра. Ну, так собі, мелка. Може, ну, хто займається сортом Рив'єра, той знає, що вона, ну, більша, набагато більша. Ну, в цьому году засуха. Так що щось вона нічого не вродила толком. Ну, ось, ну, така проскакує. Ну, в порівнянні із прошлим роком, то це не картопля, а сміття. Просто сміття. Хоча Рив'єра дуже гарна картопля. Взяли її собі на розвод. Ну, в цьому році не фонтан. Вообще не фонтан. З картошкою сипле, як то кажуть, много, ну дурного. Мелко. Вообще мелко. Ну що ж, будемо копати далі та й дивитися, який сорт, що нам покаже. А в кінці відео порівняємо, яка картопля фаворит в цьому році по розмірах та, ну, взагалі по якості. Ну, початок так собі, взагалі початок не радує. Картопля погана, грижена, сволоч якась погризла. Будемо працювати далі. ЧП!
Ой, возим картошку, одламав вихлопну. Це щас крику буде. Ричить. Пригнав лупоглазика додому, подзвонив до майстра. Кажу, чугун, варите, не варите? Він каже, знімай, будем пробувати. Заварим, буде їздить, не заварим, купи собі новий стальний. Дай таке, дай таке. Чо, без труби він наче ще гарніший, чим з нею. Дай таке. Все, деталька проварена з усіх сторін. Ставляємо і працюємо далі. Перебралися ми на картоплю сорту Сяюча. Картопля поки радує. Підкопали три рядочка, дружина збирає. Картопля гарна, трошки немає, взагалі немає. Можна сказати, велика і середня посадкова. Маленької картоплі нема, свинячої, як нас говорять. Я на неї так дивлюся, так думаю, що Рив'єра та Sensation нервно курять в стороні по якості. Дуже це гарна картопля, сяюча. Побачимо, так, мабуть, ми її залишимо собі.
Будемо нею засаджувати городи. А Sensation і Рив'єру збудемо, бо щось вона себе не показала особо. Так гарно, нігде не гниленько, нічого. Так, сонце сліпить, звісно, погано видно. <laughs> Мабуть, не зря цю картоплю назвали сяюча. Он як на сонці отдає біла-біла. Такі справи. Це ось така вона викопується на кущику. Гарна. 41-й розтоптаний. Картопля Іван Тамарія.
Це куди?
Небагато.
Сама куди ти положила сюди? Навіщо?
Ну, картопля гарна.
Туди?
Ні.
А це картопля Пікассо.
Це картопля Пікассо?
Меншенька і хуженька. Перебралися на картоплю сорту Білороса. Така вона кольору. Такий розмір. Ну, всякий розмір. Від маленького до великого. Помощники сидять, віддихають. Це вже назбирали. Така вона. Ну, непогана, тобто гнилого немає. Білороса поки краще, ніж біла, ніж білих сортів. А це ось ще стоїть картопля сорту Циганка, не кошена. Бо це сорт пізній. Лежить, вся лежить, ну вона ще зелена. Ще зелена, не косили. Вітер, звісно, здоровий, не знаю, як чутно мене. Зараз глянемо, що тут.
Ну, щось буде. Ще поки до неї не перебралися. Перебираємо картоплю білороса. Ось відеречка, а відеречка потім загружаємо в сіточки. Це вже велика, якісна продажня картопля. Почав косить картоплю сорту циганка. Косить, да надо копати. Ну тут її копають уже без мене. Приходила лисиця, мабуть, із дітворою. Да почали вони вже копати без нас. Кого вона тут шукала, незрозуміло. Подряпала ногтями, погребла. Ну, прокопала мені тут 2 метри рядочок. Так що можна гукати друзів. Хай риють далі. Перейшли копати картоплю сорту циганка. В цьому році вона щось не радує. Тобто немає геть, геть великої картоплі немає, ну проскакують там екземпляри, ну це одиниці. Багато картоплі мілкої, як нас кажуть, свиняча. Товарної мало. Ну, в цьому году взагалі не урожай по всій Україні. Он лежить, її навіть і не видно, вона синя. А ну, з цього ракурса сонце щось видно. Ну, а взагалі картошка циганка, ну, вона ціниться, її скупщики гарно беруть, дзвонять, питають, цікавляться нею. Ну, вона смачна, гарно вона жариться, у неї висока крохмальність. Ну, взагалі, ну, класна вона. Ну, нам подобається, та і скупщики її теж цінують. Дай такі справи. Дай такі справи. Ось де непоганий екземпляр.
Циганочка. Ще багато картоплі посадкової, дуже багато картоплі посадкової. Так що, може, комусь потрібно картопля циганка, відправимо, не проблема. До речі, в прошлому році у Миколаївську область у нас її взяли 80 кілограм посадкової. Да й такі справи. Вона у нас є основною, так що оце копаємо і ще не кошено. І ще не кошено, коротше, багато. Отож, це все треба косити і ще копати. Багато роботи. Ну нічого. Працюємо, трудимося. Ось така картопля в цьому сезоні. Оце ось циганка або голубий Дунай. Оце ось сяюча. О, як є, Белароса, Sensation, Рив'єра, Іван та Мар'я, Пікассо. Такі вони в розрізі. Кожну картоплину вам покажу. Серед цієї картоплі вибрали ми собі фаворитів, які в нас остануться, і будемо їх сіяти чи садити на наступний рік. Будемо садити циганку, будемо садити сяючу, Іван та Мар'ю, Пікассо і, як її, господі, Белароса. Рив'єра і Sensation не підходять нам. Вони такі коряві. Ось що це за гусь? А це Рив'єра, чебурашки. Ну і так, ну, основна маса такої картоплі нестандартної. Да, хоча, ну, у розрізі вона гарна, жовтенька.
Але ми її собі залишати не будемо, будемо зводити. Такий результат. По тонажу приблизно в цьому році, ну, 32 тони з натяжкою. Ну, це з гектара. Хоча, якщо б була б якась волога, урожай був би набагато кращий. Такі справи. Так ми і закрили наш сезон. Всім пока.